Достатньо робиш.
Угу.
Добре, місце для зупиночки ще пошукаємо, добре?
Угу.
Добре. Близькувато підводиш, знову близькувато.
Близько?
Відведи, відведи, відведи. А, подивись в зеркало верхнє.
Ага, да, прям вообще, да.
Бляха-муха, дуже близько. Це ризиковано.
Да. Да.
Інспектор тебе на цій швидкості, ти якби в два рази повільніше їхала, ну зафіксуйся, зроби все до кінця.
Да, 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 да. Да.
А якби ти пригальмовувала, ти хотіла на тій же швидкості, на якій ти сповільнялася, на тій же і стати. Ти могла відгальмуватись трішки більше і обережніше сюди під'їхати.
Мгм. Да, да. Угу.
А так виходить, ти майже не контролюєш, ти вгадуєш, де та права сторона.
Угу.
І ти хочеш, дивись, все ближче і ближче стаєш.
Угу. Да.
Ти колись в нього вдаришся.
Я поняла.
Потім будеш стріматися і за кілометр ставати.
Угу.
Ставай так, як ставала. А, тобто він в два рази далі від нас, але ж він адекватно стоїть.
Ну да.
Ти тут майже в притірку. Ну дивись, це ризик.
Угу. Угу. Да.
Поняла?
Да.
А плюс ти все рівно той борт не відчуваєш. Це все навіть на, на удачу трішки.
Угу. Ну да, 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 да.
Е, причому ти така, не вдарилась, не вдарилась, не вдарилась, фух, відвела, подивилась, ну, хочеться ще. Ай-яй-яй-яй, щас вдарюсь, М-м, відвожу. Все, ну можна ще. Ти поняла? Ти, цей мом... ти колись вдаришся.
Ну я поняла, да, да, да.
Да? Е, чим ти будеш постійно ближче, ближче, ближче хотіти, ти рано чи пізно вдаришся колесом. А не під'їжджай ще ближче.
Угу, угу.
Так і так нормально.
Добре.
Тобто, ми ж з тобою говорили, не в центрі, а правіше.
Да.
Да?
Да.
Ближче не треба.
Добре.
Бо ти третій раз точно увалиш.
Хорошо. <laughs> Мы сейчас проверим.
Продовжуй. <laughs> Провірять на своїй. Там сразу ти шиномонтажник тобі розкаже, скільки це вартує.
Хорошо.
Добре. Так, отак от підтягнула огоньок. Але ми ще типа не заїхали, да?
Угу.
Тут і хочеться нахилитись трішки в дзеркало, да, щоб краще типа бачити.
Ну, типа, да.
Довго думала, сразу треба було діяти.
Угу. Сразу, да.
Да? Бо він міг уже прискорюватись.
Угу.
Окей, і раз ти на такому прискоренні, тобі права тут не треба, да?
Да.
Але пішоходів контролюй.
Угу.
Ще далеко. Добре, продовжуємо рух. Так, ну за сьогодні цю дірку не зроблять. Якщо будуть делать, то тут будуть якісь ремонтні роботи, і треба буде те ж саме, просто сильно глибше заїжджати, але
Да.